Що, друзі, нове, так сказати, додаткове обладнання для Mazda п'ять моєї. Приїхав Bluetooth з Китаю. Зараз буду пробувати його встановлювати. Може, якісь є нюанси, то покажу вам ще відео. Коротше, друзі, підключив я Bluetooth, розібрати прийшлося трошки дофіга. Як ви бачите, повністю консоль треба розбирати. Виходить, знімати треба ось о, підстаканника. Е, потім ось оцю відкручувати болти, воно там є. І такі самі ззаді є там воно болти. Ось о, відключати треба прикурювач. Е, ось сам Bluetooth модуль. Підключив я його на місце. Штатний, де штатний в мене був A U X виход, це сюди підключається Bluetooth. Я провів провода у гофрі. Це вихід на мікрофон. Зараз ще проведу мікрофон на стойку. В принципі, нічого складного. Плюс-мінус, червоний плюс, чорний мінус, мікрофон і штекер. Все. Думаю, що в будь-якій Mazda воно так само, без всяких змін. Е, Підключив я, поки що ще не заізолював ось його на прикурювач, що коли вмикаєш перше положення замок зажигання і включається магнітола, і відповідно включається Bluetooth. Все. Нічого тут складного. Я вже пробував, підключав, музика грає, з YouTube транслював все, як повинно працює. Зараз збираю це все назад, проводжу мікрофон і все. Так що Bluetooth я купив на Амазоні за сімнадцять доларів, їхав аж з Китаю, бо безплатна доставка. Так що ось така, так би сказати, нічого. Такий ще не знаю, ще, мабуть, у свою Mazda зроблю противотуманки, щоб було світло нормальне, і все. Якби, думаю, більше сюди нічого ставити я не буду, бо нема смисла. Все, дякую за увагу. Не підписуйтесь на канал, не ставте лайки.